Друзі, всім привіт! У нас черговий прямий ефір, час вивчення Слова Божого. Щосереди я з вами на Фейсбуці, і ми зануримося в процес вивчення Слова Божого. Я радий, що ви долучаєтесь до цього ефіру і впевнений, що у нас буде продуктивний час в Слові Божому. Мені пишуть подяки за молитви, пишуть подяки за навчання. Приємно, дякую, що ви долучаєтесь, дякую, що пишете відгуки, утверджуєтесь у вірі. І сьогодні я буду говорити про дуже важливу частину нашого життя. Ну, взагалі, знаєте, я вже аналізуючи свої ефіри, навчання, часто кажу на кожному ефірі, майже на кожній проповіді, що ця проповідь дуже важлива. І я це не кажу не для такого, знаєте, красного словця, а для того, щоб дійсно підкреслити важливість того, про що буду казати, важливість тієї чи іншої теми. Тому що кожне слово в Біблії, воно надважливе. Але важливість в сьогоднішньому дні, відповідно, післання для мене особисто, для вас особисто, воно може бути доленосним. Тому нам потрібно з трепетом відноситись до кожного післання, яке сьогодні звучить. Це післання не випадкове. Це, можливо, те, над чим потрібно задуматись, те, що потрібно культивувати. Можливо, хтось цю проповідь подивиться через рік, і імпульси до дії вона випрацює саме в той час. І це не суть важливо. Важливо, щоб Слово Боже виконувалося, Слово Боже змінювало наше життя, і Слово Боже було для нас реальне. Сподіваюся, що цей ефір і це післання, воно саме це і призведе, зробить. Воно випрацює у вас бажання жити по Слову Божому. Я буду, перепрошую, мені треба деякі налаштування виключити. Я буду говорити сьогодні про благовістя. Про благовістя, про те, як нам важливо не втрачати свій фокус з цього надважливого завдання, яке покладене Господом на церкву. Завтра у нас в церкві евангелізаційна палатка. Ми раз в неділю викладаємо речі, які нам позвозили під час війни Це одяг в основному, і роздаємо безкоштовно людям, всім, хто має потребу. Це як зимні, так і літні речі, як дитячі, так і для дорослих, ось іграшки. Також ми пропонуємо людям подарунок Біблії, в нові заповіти всім, хто бажає, там, військовим молитовники, духовну літературу, щоб люди збагачувалися в пізнанні Бога, маючи допоміжні матеріали. Ми, куди тільки можливо, стараємося надіслати духовну таку амуніцію. Недавно в Данію вислали Біблії, десяток Біблії, напевне, до 50 нових заповітів, моїх книг дуже багато. Ось. І там діаспора також потребує духовної їжі. І ми робимо цю свою частину служіння, вона вкрай важлива. І ось я про що кажу. Благовістя – це звістка цьому світу, звістка з небес, добра звістка, радісна звістка. І церква повинна нести це післання на щоденному рівні. Тобто, що-що, але це ми не повинні якби викинути з своєї повістки дня. Не повинні закрити очі на виконання цієї заповіді. Є речі, які ми можемо десь пізніше до них повернутися. Але є речі, які повинні виконуватись нами на постійній основі. І благовістя, або бажання приводити людей до спасіння, до Христа, це найпалке і таке є тією ознакою, скажу так, отлічаюче, як українське слово, не знаю, як сказати, відрізняє, саме це бажання відрізняє нас від просто релігійних якихось громад. Тому той, хто любить Бога, він повинен полюбити як його слово, так і благовістя. Чому? Тому що саме через благовістя ми з вами отримали життя вічне. Саме через те, що хтось нам розповів про Христа, ми почули цю добру звістку. І благовістя не обмежується тільки спасінням, як отриманням життя вічного. Благовістя – це також блага звістка. На наших устах є добра новина, є післання від Бога, радісна звістка.
тому, хто хворіє. Ісус Христос сказав: на мені Дух Господній, коли проповідав Назареті в синагозі свого рідного міста, в 4 розділі з 18 віршу Євангелія Луки ми читаємо його слова. Він сказав, що на мені Дух Господній, бо Він помазав мене звіщати добру новину. І він не лише про спасіння та говорив, він говорив про тих, хто в рабстві гріха, в рабстві хвороби, у рабстві бідності. Взагалі, в будь-якій проблемі життєвій у Бога є для кожного звістка, є для кожного шлях. І цей шлях ми, як церква, пізнаємо, дізнаємося про нього безпосередньо від самого Господа, зі Слова Божого, з Писання, і передаємо його тим людям, які мають потребу в ньому. Сьогодні весь світ в темряві, весь світ погряз в гріхах, весь світ бореться з проблемами, з хворобами, з душевними, психологічними. Хтось на грані смерті, хтось на грані розчарування, хтось не знає, як йому далі жити і що його чекає в майбутньому, хтось не знає, як виховувати дітей, чим забезпечувати їх. Церква повинна мати чітку Богом утверджену позицію. Христос є відповідь. Я вже неодноразово казав, мене є друг, пастор Тарас Сєнь, він пастор церкви в місті Рівне. У нього зібрання, їх церква називається «Христос є відповідь». Якщо ми приходимо до людини з цією звісткою, що Христос є відповідь, і якщо ми являємо якусь ласку їм, допомагаємо матеріально чи просто проводимо час, якісний час в допомозі їм, це є тим післанням, тим листом від Бога до цих людей. Ми з вами як лист написаний, своїми ділами, своїм життям ми також благовістуємо. Про це не потрібно забувати. Знаєте, я буду мати цієї неділі прямий ефір. Прошу, там випали деякі записнички, але то не на сьогоднішній ефір. Я буду мати цієї п'ятниці прямий ефір з Богданом Демборинським. Цей ефір буде питання-відповіді. І багато людей мені в приватних повідомленнях і в приватних розмовах задають питання моїм гостям, в тім числі і пастору Богдану. І ось я до чого кажу, є одне з питань, яка найважливіша доктрина в християнстві? Ну, я думаю, що важливішого за спасіння людей немає. Виходячи з цього, ми можемо заключити, що для Бога найважливіші люди. Не зробити когось самим розумним, самим ерудованим, самим популярним, самим щасливим. Звичайно, Бог хоче зробити нас щасливими, Господь хоче нам блага, але Господь більше всього хоче, щоб грішники, які зараз відділені від Нього, були знов в його досконалому плані. І ми з вами, церква, співробітники, є тим інструментом досягнення людських сердець. Ми повинні будувати разом з Духом Святим плани по досягненню невіруючих людей. Якщо ви не є частиною якогось помісного зібрання, якоїсь церкви, то ви можете самі робити цю роботу і мати не менші успіхи. Ви можете благовістити своїм рідним, благовістити своїм неспасенним батькам, неспасенним дітям, якщо ви батьки, друзям, з якими маєте спілкування. Ваше життя, воно створює атмосферу, воно є свого роду післанням для людей. Пам'ятайте про це. І я скажу так, є така книжка одного відомого християнського автора, вона так і називається «Що ми не зможемо робити на небесах». Ось подумавши, ми можемо дати на це відповідь однозначно. Ми не зможемо благовістувати, тому що на небесах все буде, на небесах буде повнота, яка наповняє все усіх, Христос, там не буде зла, там не буде диявола. І ми будемо жити в реальності того, про що зараз благовістує. Але тут, на землі, ми повинні прийняти оцей виклик і зробити все від себе залежне, щоб врятувати цей світ, тих людей, які живуть в гріху. І тому ми працюємо деколи над собою, не тому, що щоб догодити там якимось релігійним лідерам. Ми любимо Бога в першу чергу, тому ми живемо у відповідності до його заповідей. І друге, ми хочемо догодити йому, ми хочемо перейняти його бажання, а його бажання, вони очевидні. Вони зрозумілі тим, хто довго читає Слово Боже, хто досліджує волю Божу. Бог хоче, щоб всі спаслися, щоб всі люди врятувалися, щоб всі люди жили побожно і були частиною невід'ємної славної Божої сім'ї. Якщо ми піклуємося про Боже, то Бог попіклується про наше. Пам'ятаєте, в Євангелії від Матвія в 6 розділі, в 33 вірші написані слова, які ми добре з вами знаємо. Там написано: шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все, в чому ви будете мати потребу, додасться. Що ми шукаємо з вами того, щоб виконувати Божі бажання, починаємо благовістити, розповідаємо тим, хто не знає Христа, добру звістку Євангелія, то скажу вам, щось відбувається, щось дивовижне відбувається в їхніх серцях. І на небесах торжество. Коли хтось примиряється з Господом, коли хтось міняє свої шляхи і приймає нову Божу природу, природу дитини Божої. Послухайте, Це надзвичайно радісний момент як для самого Господа, так і для всіх, хто знаходиться на небесах. Там на небесах вболівають за людей, які проживають тут на землі, за те, щоб цей світ, люди, які в темряві, вони прозріли. І ми є світло, ми повинні просвітити всяку темряву, ми повинні зняти цю пелену з очей невіруючих людей. Це відповідальність, брати та сестри, це відповідальність. Перед своїм відходом на небо Христос, зібравши своїх учнів, Він сказав дуже важливі слова, дав їм надвідповідальну місію. Він сказав: йдіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Запаліться цією ідеєю. Подумайте про те, що ви можете зробити, щоб це глобальне Боже бачення почало реалізовуватись в житті тих людей, які навколо вас. Якщо у вас є бабуся, дідусь, якщо у вас є рідні, близькі, які ще не спасенні, моліться за них і благовістіть їм, говоріть їм про Божу доброту, говоріть їм Євангеліє. Недавно у нас на зібранні проповідав Руслан Голюбив, він казав, що вся його сім'я, коли він був неспасенний, молилася за нього. Він жив так, не скажу, що сильно буйно у світі, але вів відверто грішний образ життя. Якраз в той час був в армії, йому не хотілося ходити до церкви, не хотілося читати Біблію, не хотілося жити Божими, ходити Божими шляхами. І ви знаєте, коли його батьки посилили молитву, благовістили, не відступалися від того, що він повинен прийняти спасіння, він відчував всередині себе ці побудження, деколи піти до церкви. Одного разу, коли він пішов до церкви, Дух Божий його там сильно торкнувся. Він сильно плакав, він покаявся, він сокрушився, він відчув, як всередині нього відбулася ця трансформація. Що він, знаєте, деякі люди це не відчувають, і вони народжуються від Бога, вони стають дітьми Божими, коли каються, коли просять пробачення. А деякі люди оце чутливо так переживають. От Руслан чутливо пережив, він просто проплакав, він був мокрий просто на проповіді від сліз, мокрий від сліз. І коли він їздив там в гори з молоддю, там був хлопець, який, ну, не дуже такий сучасний, не відповідав критеріям тієї компанії, яка була навколо Руслана.
І він почав благовістити, він почав розказувати, що Бог добрий, що Бог любить тебе, що він турбується про тебе. І деякі казали, ну не приставай, не говори, не лізь до нього, не нав'язуйся. Але Руслан розповідав, коли той хлопець говорив, його всередині, його серці всередині щось відбувалося. Якісь процеси, які він не міг пояснити, але від яких йому ставало добре. Він розумів, що він просто хоче це слухати, що Бог добрий, що Бог любить, що Бог врятував. Він хотів чути Євангелію. Його серце, воно цього потребувало. І деколи наші прості слова можуть бути рятівним колом для деяких людей, які зараз на шляху в ад, які зараз в небезпеці. Тому не ігноруймо цю важливу місію, не зупиняємося в благовісті, не зупиняємося в тій важливій роботі, яку Господь поклав на нас. Та місія, яка покладена на церкву, вона вкрай важлива. Я знаю, що не всі себе налаштовують на цей шлях, не всі себе відразу готують до того, щоб бути благовісниками. Але часто диявол обманює, саме використовуючи страх і залякування. О, що про тебе подумають, тобі з хати в хату треба ходити. Та не про це кажу. Нам не потрібно себе поставити в незручне положення, просто нав'язувати людям підряд, говорячи їм про те, що Бог любить тебе, або ходити в тролейбус, або деякі дивляться на це і скептично, що це не має ніякої хорошої дії або хорошого впливу на людей, коли благовістять там в маршрутках і так далі. Хоча, я вам скажу так, і в маршрутках воно спрацьовує час від часу. Я просто кажу, щоб ваше серце, воно було готове розповідати тим, хто зараз ще не живе Божим життям, ще не народився згори. Це друзям, знайомим, це тим, з ким ви пересікаєтесь. Не бійтеся стати для них викликом, не бійтеся запросити їх до церкви. Зробіть свою частину. Якщо ви знаєте когось неспасенного, не зупиніться з свого боку в роботі благовістя, в тому, щоб донести рятівну звістку спасіння. Тому що саме Христос є Спаситель, саме Він рятує. Але ми з вами є Його устами сьогодні, ми з вами є Його руками сьогодні, ми з вами є тим інструментом досягнення інших людей для Бога. І це дуже важливий процес і надважлива місія. Тому озбройтеся сьогодні думкою, розповіжте комусь про Христа, розповіжте своїм дітям про Христа, розповіжте тим друзям, яким ви давно не розповідали про Христа. Запитайтеся їх, чи вони читають Біблію, запитайтеся їх, чи вірять вони, що прийняли спасіння, що будуть в вічності з Господом. Може, питання вічності, воно важливіше за будь-яких інших питань, які взагалі є на цій землі. Тому, якщо ми з вами це сьогодні усвідомимо і будемо тими, хто дбає про інших людей. Я вам скажу, що ми що ми будемо мати радість. Радість, свіжість в церкві завжди тоді, коли в ній є нові люди, коли приходять люди зі світу, коли ми бачимо свідчення, зцілення, коли радісна звістка як у спасінні, так і у зціленні виявляється. Ви знаєте, коли церква зростає кількістю, це говорить про те, що в ній є життя. Нам не потрібно гнатися за кількістю людей в церкві, нам потрібно не зупинятися і не забувати про те, що радує Бога. Нам не потрібно забувати, що люди, які не знають Христа, вони приречені на погибель, і це найстрашніше, що може з ними статися. Тим більше в нашій країні війна. Людям потрібен Христос. Люди в Львові жили мирно, і в них вночі їх будинок зруйнувала ракета, і вони просто в мирному місті від ворожої ракети загинули. Це страшно, так? І ніхто не планує якісь страшні події в своєму житті. І тому нас Писання готують до того, щоб ми були готовими до вічності зараз, коли все добре навіть. Тобто ми не повинні себе страхати, тому що вічність, вона нас не страшить, вона нас радує. Апостол Павло казав, що я з радістю залишив своє тіло і відійшов до Господа, бо це значно краще, але заради вас я буду тут на землі робити свою роботу і проповідувати Євангелію. Так ось я кажу вам зараз, брати та сестри, саме це нами повинно рухати, досягнення інших людей для Господа, знати, що вони в мирі з Богом. Немає значення вже, глобально такого значення, яке служіння людина обере, як вона буде розвиватися в церковному, в духовному житті. Звичайно, це важливо, це вже питання пасторів, як пастори будуть доглядати за людьми, як будуть розкривати їхні дари, таланти, як будуть служити їм і так далі. Це важливі процеси, але взагалі в цілому церква повинна бути вмотивована служити світу, приводити до покаяння, приводити їх до спасіння і до святого Господа, який і дає спроможність всім, хто приходить до нього жити, святе та угодне йому життя. І я вірю, що ці слова, вони сьогодні вас змотивують робити правильні речі, змотивують вас робити саме ті речі, які будуть мати наслідки в вічності, будуть мати добрі плоди в вічності. Не погоджуйтеся, що хтось з ваших родичів піде в пекло. Не погоджуйтеся, що вони залишаться безбожниками і будуть лихословити імення Господнє. Я з вами сьогодні згоджуюся вірити в те, що кожен член вашої родини приймає спасіння. Приймає спасіння і слідує за святим Господом Ісусом Христом. Визнає його Спасителем і буде прикладом, буде свідченням того, наскільки Бог довготерпеливий, наскільки Бог люблячий, і що Бог є Богом сотого шансу. Праведник, він падає і піднімається. Бог піднімає праведну людину, але Бог також, як милостивий до праведної людини, так само Бог милостивий до грішника. Господь довго терпить, бо не хоче, щоб хтось залишився в гріху. Якщо Господь цього не хоче, то ми з вами приймаємо Божі бажання і самі цього не хочемо. Ми і, відповідно, робимо все від себе залежне, щоб спасіння стало реальним для людей, щоб люди, які є на нашому життєвому шляху, яких ми зустрічаємо, ми змогли на них вплинути так, щоб вічність для них стала привабливою, щоб їх очі відкрилися, щоб вони зрозуміли, що життя на землі – це пара, це мить, невеличка підготовка перед вічністю, що вічність – це те, де ми будемо завжди. І це найголовніше, головніше за те, де ми будемо у вічності, немає нічого. Тому, якщо ми вже знаємо, де ми будемо в вічності, це добре. Це говорить про те, що ми правильно відреагували на добру звістку, на Євангелію, на те благовістя, яке нам хтось колись чинив, розповів нам про жертву Христа, про Його любов, про Його милість, про Його прийняття, про те, що двері в царство відкриті. Нехай ваші уста сьогодні будуть наповнені Божою мудрістю і слова ваших уст стануть інструментом в Божих руках, як скальпель в руках хірурга, який відділяє, який робить хірургічні вмішання, такі ювелірні, такі дуже-дуже, дуже витончені. І ваші уста, вони можуть бути от цим скальпелем, який торкнеться, який відріже все, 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 що там насадилося в серці цим світом. Всяке невірство, всяку твердиню, все, що тримало в рабстві гріха і невірства. Нехай Господь використає вас, щоб зруйнувати це в життях дорогих вам людей і дорогих, дорогих Господу людей.
Будьте мудрими в тому, щоб досягати інших. Робіть це і не зупиняйтеся в тому, щоб благовістити. Не зупиняйтеся в тому, щоб відкривати людям справжній шлях щастя, справжній шлях радості і благословення на цій землі. Я вірю, що ви мене почули. Я вірю, що ці слова, вони приймуться вами, і ви насправді подумаєте, хто біля вас сьогодні ще не спасенний, кому ви мали благовістити, але не заблаговістили. Я зробив на цьому акцент, і я вірю, що цей меседж, це післання, воно прийнято вами. Воно не просто почути і десь через день-два забудеться. Ви прямо сьогодні почнете діяти на основі цього слова. Хтось приймає для себе виклик. Я буду причиною спасіння своєї родини. Я буду причиною спасіння свого чоловіка. Я буду причиною спасіння своїх дітей. Я буду причиною спасіння в моєму домі. Ніхто в моїй родині не відійде у вічність неспасенний. Це моя ціль, це моя задача. Скажіть собі ці слова і рухайтесь в цьому напрямку. Нехай Господь вам допоможе, нехай благовістя, воно стане образом вашого життя, і нехай Дух Божий допоможе вам в цьому. Амінь. Давайте молитися. Отче, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною. Я молюся і прошу Тебе, Господь, запали вогнем благовістя кожну людину, яка сьогодні мене чує. Я молюся, Господь, щоб з їхніх уст виходили слова життя, слова благодаті, слова сили Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Наповни собою цих людей в ім'я Ісуса Христа. Хвала Тобі, Отець, Син, Дорогоцінний Дух Святий. Возвеличую Тебе, превозношу Тебе і молюся, Господь, щоб ці люди мали добрі плоди в досягненні інших для Царства Твого, для того, щоб всі, кому вони благовіствують, Господь, були частиною Твоєї сім'ї. Я вірю, що в них вийде. Благословляю в молитві кожного благовісника. Амінь. Амінь. Слава Господу. Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною на цьому прямому ефірі. Божого благословення і до нових зустрічей.